Всім привіт! З вами Julik2013. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт з модами. І це вже у нас 13 серія. Ну так. Ми тоді хотіли зробити електроключ. Підемо, подивимося, дерево у нас ще не виросло. Хоч би в мене кістка була, я би його зразу виростив. Вот, у нас є дуже багато кісток. Хоч 9 вистачить. Так, у нас є костна мука. Ну, то, що як вирощувати, ви знаєте. Раз, два. Почекаємо тут. Шукаємо повсюди. Маємо. От. Оце нам потрібно. Два. Оце дерево високе вийшло. 5 штук, нам ще одно лишається знайти. До речі, нам випав ще один паросток. Значить, ми можемо ще один паросток посадити. До речі, цього разу я ще буду користуватися гумусом. Надіюсь, ви знаєте, що таке гумус. Завдяки ньому росте все швидше. А, у нас електропічка зайнята. Так. Іду на електропічку, подивлюсь. Так.
Желіза нам багато треба буде. Я, до речі, можу мод докачати до Industrial Craft. Такий теж як Industrial Craft. Він додає там сталь, сталеві речі, бронзові речі. Так, трошки резин лишилось нам. У нас мідних слитків мало. Треба в шахту вже потім за ними ще раз піти. Щось, це ж таки Industrial Craft. Ну так, ми вже можемо зараз зробити. Так. І одне плавлене желізко треба. І ще я сьогодні постараюсь зробити компресор. От. У нас вже желізо так є. Компресор. Треба так шукати, а то знайдеш. Так, компресор. Утилізатор. Тут добре, що робиться він у нас. А, тут утилізатор. Ну, треба такий компресор простий. Робиться він не просто. Ну, якщо думати добре, то трохи просто. Ну ладно, треба вже желізо достати. І зробити. Редстоуна не вистачає. А у нас його багато. Ще я сьогодні зроблю желізний сундук. До речі, дуже добрий сундук, хочу вам сказати. Так, провода. Ще нам треба батарейку зробити. Батарейку матеріалу вистачить.
Хочете, я прямо зараз цей сундук зроблю. Він такий самий, як і оцей один. Жаль, що цей сундук не складається. І ми його будемо улучшати. Самий кращий це обсидіановий. Ну що нам получити обсидіановий, нам треба багато улучшати його. Беремо. Так, у нас вот, бачите, у нас виходить железний сундук. Можемо його тут поставити. Він один біля одного ставляться, але не з'єднується. Бачите, от такий у нас сундук. Чекайте, це тут. Стоп, це ж. А, це автоверстак. Бачите, вони одинакові. Ще його будемо улучшати. Я зараз подивлюсь, які улучшення сундуків є. У нас тут вже моди переведені, добре. Так. Вот далі буде золотий сундук. Давайте почнемо з обсидіану. Обсидіановий. Нам треба зробити алмазний сундук. Щоб алмазний, нам треба золотий. А щоб золотий, нам треба желізний. Тут є серебряний сундук. Як він робиться. Вот. Отакий нам, щоб. Отакий сундук, щоб алмазний. Ну, ми зробимо потім золотий сундучок. Більше місця буде. Так, у нас олов'яна руда переплавилась. Ай, блін, редстоун.
Так, є. Незаряджений акумулятор. Годиться. Тепер зробимо нарешті наш електросхема і гаєчний ключ. А, нам треба повністю гаєчний ключ, бо це вже використаний трохи. Ех. Пішли подрібнювач. Загляну. Так. Все, він же перестав працювати. Ой. Не тим нажав. А, у нас же енергія кінчилась в батбоксі. Чи ні? Це вся енергія закінчилась. О, заряджений. А пічка не плаває, тому що вона вже все переплавила. Так, тут давайте ми далі будемо. Та йо. Железная пыль. Ну, а, вона вже переплавилась. Так. І тут теж все так, що тільки ми сюди покладемо. Ось такий у нас батбокс класний. Я його потім ще більше і більше буду улучшати. Лави нас мало лишається. Зато ми дуже багато енергії за це получаємо. І в два рази більше ресурсів. Так, олов'яна пыль. Копер зараз треба. І бронзи. Так, я щось вже не економний став, треба потім ще раз в шахту піти. Ну так.
Треба копер багато в подрібнювач поставити. А не багато, а весь. У нас його мало. Бронза — це трохи прикольна штука. Так, енергію він зберігає, все правильно. Навіть енергія не зменшується, значить. Треба потім його буде улучшити. Ну, треба стерти. Подивимося, які далі йдуть. Після нього. Після нього йде меф. Треба нам механізм. О, це ж важко робити. Ехо. А оце дуже важко. Мультикристалом. Я його знаю, як робити. Ну, у нас навіть алмазів нема. Нічого, я зроблю автошахтер. А якщо він тоді? Авто. О, автошахтер є. Стоп. Ух ти що, так легко. Але нам ще не тільки автошахтер, нам ще й сканер треба. Вот. Є От сканер і є В сканер. В сканер. Стоп. Давайте почнемо з О сканера. Робиться їм практично і не важко. У нас світу пилі нема тільки. Ладно, всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні ми так і не змогли зробити гаечний ключ. Коротше, розказуйте друзям. Дякую за перегляд, всім удачі!